Знаю даже. Друзі, розкажу вам, що було вчора. Е, поїхав я там по одному ділу на ставочок. Переїжджав лежачий поліцейський. І після того, як я його переїхав, так машина качнулася, і я чую тільки трісь. Десь щось в задньому лівому колесі, коротше, трісло. І я роздупляюсь. І, походу, що? Ромчик поїхав, да. <laughs> Да, Ромчик поїхав, ще рукою махнув. Коротше, я роздупляюся. Е, і розумію, що це лопнула пружина. І що, коротше, робити? Ну, з пружиною лопнувшою, знаєте, можна їздити, вона там хрумтить, хрустить, коротше, але їде. Е, після того, як я вже зрозумів, що це пружина, я вже не боявся їхати, коротше, бо так думаю, що це там таке, думаю, може якийсь подшипник там чи ще щось, коротше, хрумтить вже. Ну, коротше, я зрозумів, що це пружина, давай шукати пружину. Дивлюсь, вона нова стоїть десь від сімсот і вище. Е, Потім розумію, що в принципі можна десь на розборочки знайти пружину і купити її на розборочки, поміняти, типа, щоб не міняти дві, а щоб беушну підкинути, щоб дві було беушних. І потім вспоминаю, що в мене майстер є, який мені, ну, робить машину. І в нього він такий барахольщик, знаєте, і в нього постійно, коротше, є якісь запчастини. Я йому дзвоню, кажу: Санька, є пружина на Ланос задня? Він каже, є. Я кажу, скільки грошей? Він каже, триста гривень. Я кажу, а коли поміняєш? Він каже, через півчаса приїжджай. <laughs> Я кажу, окей. Все, півчаса проходить, коротше, я приїжджаю, він мені піднімає машину, ставить оцю новесеньку пружинку. Все чотенько, все хорошо. Кажу, скільки бабок? Він каже, триста п'ятдесят. Хорошо, вдарили по рукам, коротше, роз'їхались. Е- ось такий був. Ось така амортизація получилася на Ланос. <laughs> Внезапно, знаєте, така. Їхав, їхав, коротше, і попав в триста п'ятдесят гривень. Ну, нічого страшного. Це таке. Е, запустили ми вісім, вісім, чуєте? Запустили ми Bolt, запустили ми Uber. Будемо щось чекати. Рома, оказується, не просто проїхав, він проїхав, потім розвернувся і заїхав, коротше. А я ж про це не знав, і він такий, я вже стартую, думаю, ближче на Келецьку під'їду. А він каже, нічого не взяв? Кажу, нічого. То пішли, каже, каву пити. Я такий, ну окей. <laughs> Пішли, коротше, взяли кавульки, потріщали. Цей раз вже не час, там не півтора, а так десь минут двадцять. І головне, друзі, що Вдалося, е, до чого нам дойти вдалося, то це до того, що Ромка вже записався на батл. Тепер ми знаємо, е, коли він відбудеться і в котрій годині. І всі охочі, друзі, е, в суботу, цю, яка буде десять годин ранку на цій мийці на Барському шосе. Е, ми е, збираємося, виходить, десь приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять чекаємо учасників і стартуємо в десять тридцять вже роз'їжджаємось. Роз'їжджаємось в десять тридцять і через три години, тобто пів другого, да, виходить, зустрічаємося знову, пересчитуємо касу і переможець забирає куш. Скільки нас буде, друзі, там троє, п'ятеро чи семеро. Чим нас буде більше, тим буде краще, більший куш. Так що я думаю, що ще хтось відкликнеться. Да, дивіться, немає кофів зовсім. Я вже на Келецькій, надіюсь, що хоча б тут вже щось прийде. Ну, це таке діло. Прийде, то прийде, не прийде, то посидимо зараз десь там в тіньку. Я надіюсь, що сьогодні хоча б дві годинки я попрацюю. Якщо ні, то це буде торба. Відвіз е, я клієнта на Бабаєв джим, хто знає де це. Такий спортзальчик крутенький. І п'ятдесят дві гривні було до сплати по безналу. Це двадцять п'ять гривень прямує в скарбничку. Друзі, і кофі взагалі ніде нема. Дивіться, і Uber, і Bolt, нічого ніде. Що це за діла такі, я не знаю. То обично розрив іде, а це щось, щось нічого немає взагалі. Що це, вісім три вісім підключати чи що? Так, друже, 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 друже. Фух, я вже думав, що він здає назад і не бачить мене. В такі моменти зжимається дещо так, що нічого не просочиться. У <clears throat> нього ще ці не, не горять задні фонарі, коротше. Ну нічого, запустив я таймер ще тоді. двадцять хвилин в мене пішло на одну поїздочку, мінімалку. Будемо чекати щось далі. Ось таке дальнє, друзі, замовлення. Ну як дальнє? Подача чотири кілометри, але вона на перемичці, бачите? Тобто зараз прямо по трасі сімдесят кілометрів в час, потім на перемичку сто десять і погнав, і за три хвилини ми вже будемо там. Е, ну, попадемо трошки в вісім гривень, грубо кажучи, на цій подачі, але ну, у зв'язку з тим, що ні кофів, нічого немає, нічого не стріляє, поки я ось доїхав аж сюди, то, в принципі, забрати людину з такою подачею, це ще більш-менш нормально.
Відвіз людей на Келецьку. Там було... А, я її не закрив, чекайте. Е, так. Там було, здається, десь сімдесят вісім гривень чи що. <clears throat> Зараз подивимося. Остання поїздка обновиться зараз. <clears throat> сімдесят дев'ять гривень. Да. сімдесят дев'ять гривень, це сорок з них прямує в скарбничку. Якийсь жолудь впав, чи що це впало на кришу. <laughs> Сцикнув трошки даже. Так. Запускаємо ще болт. Десь, напевно, тут приткнемося на пару секунд, щоб прийняти замовлення, та й потім поїдемо. Андрія Первозваного Миколи Оводова за вісімдесят, друзі. Тільки виїхав, бо там же ж, типа, де я тільки що говорив, що приткнувся, там же ж, ну, люди ходять, коротше, там не можна стояти. <laughs> Ну, буду мішати, грубо кажучи. То я вирішив стати десь тут, але поки став, прийняв нормальне замовлення. Ну, я вже прийняв по болту, так що хороше замовлення теж по Uber прийшло, але пізновато трошки. Відвіз людину на Магістратську в Альтамедіку. вісімдесят гривень було до сплати. Це у нас сорок гривень прямує в скарбничку. І ми будемо шукати наступне замовлення. Таймер показує, що остався один час. Тобто я вже один час працюю. І за один час сто тридцять по Uber і вісімдесят по болту. Скайпарк, Соборна, Зартинова, одинадцять кілометрів за сто п'ятдесят шість. одинадцять за сто п'ятдесят шість. Це нормальний тариф, в принципі. Ну, як для Ланоса. <laughs> То що остальні, я знаю, не менше, ніж двадцять кіл... не, не менше, ніж двадцять гривень за кілометр катаються. Тут приходиться трошки дешевші замовлення робити. Дівчата вийшли, друзі, бо тому що є дві зупинки. Я стартанув платний час, хтось сказав, що немає його вже на болті. Як це немає? Все є. У мене ще до сих пор тої ладоньки немає, я її в очі не бачив. Можливо, треба обновити просто додаток. Ну, це вже таке діло. Поки вони пішли, друзі, ми зараз візьмемо наш пляханчик і наповним, наповним його водичкою. Щоб знайти в копійках дві гривні. Да, є. Погнали, я бачив, десь тут апаратик є. Вон там. Надіюсь, я встигну, поки вони прийдуть.
Такий мікрорайончик прикольний, є і лісок. Але щось знов е, возобновилась пахуч, пахуча сабарівська оця дамба, чи що. Заїжджаєш сюди в цей район і одразу чути сморід. Так, дві гривні, це в нас, це в нас літр з чимось. Ну, нажимайся. Стоп. Я. Блін. Намочив свою тканинку, треба буде її простірнути. Зараз викрутю, прийду до машини. Коротше, ось так, друзі, знімає ширік. Я не знаю, яка стабілізація буде. Чи тут взагалі є стаба. Треба буде подивитися, тому що я тільки тестив за кермом. Дівчата вже вертаються назад. дванадцять гривень накапало. Ще вони поки сядуть в машину, ще десь гривня должна накапати. І потім ми почнемо поїздочку. Дівчата прийшли і знаєте, що вони сказали? Сказали, ми далі не поїдемо, ми залишаємося тут. Можете нас розчитати? Я кажу, хорошо, без питань. А виходить, в них поїздка ж коштувала скільки там, не пам'ятаєте, сто тридцять чи сто сімдесят гривень. Получається, сюди, а потім обратно. З урахуванням того, що був простой, і потім я поміняв кінечну адресу на цю адресу, де я зараз знаходжусь, і нажав, виходить, розчитатись, то вийшло сто чотири гривні. Вони дали сто п'ять, а общий розрахунок був сто п'ятнадцять. Тобто це у нас виходить п'ятдесят п'ять гривень прямую в скарбничку. І, в принципі, непогано вийшло, я вам так скажу. шість кілометрів було сюди їхати, приблизно, навіть п'ять з чимось. І за п'ять з чимось сто п'ятнадцять гривень це нормально. Так, запускаємо ще Uber і рухаємось трошки ближче до виїзду. Надіємось на те, що ще в течение цього часу, ще осталося тридцять шість хвилин, ми ще зробимо як мінімум дві поїздочки, для того, щоб наша продуктивність була більше двохсот гривень в час. Так, це у нас трошки далеченько, ми його відмінимо. Навіть не прийшлося відміняти. Клієнти самі поняли, що це трошки далековато. Ну, коротше, виїжджаємо з цього райончику і приймаємо замовлення.
Відкрив вісім три вісім, друзі. І дивіться, що пише. Ваш рахунок поповнено на тридцять гривень через касу. А це означає, що прийшло відшкодування за позавчорашню поїздку. Це перший раз я цю, це відшкодування собі зробив. Хто не бачив це коротке відео, там десь хвилин дванадцять, подивіться, там вискочить в підсказках. Прикольно, прикольно. тридцять гривень. О! Вулиця Миколаївська і вулиця Зодчих. Мінімалочка за п'ятдесят вісім гривень. Так, повертаємося назад. Забираємо людей і вирушаємо на Зодчих. І що ви думаєте, друзі? Приїхав... А, блін, я ще не нажав на місці. Приїхав я туди, де я стояв ось там. Ну нічого, головне, що я далеко не від'їхав. Шукаємо, чекаємо ми Дмитрія, он, походу, він біжить з папочкою. Добре. Сенатор Маккейн, ваш е, улюблений, улюблений цей герой, коротше. <laughs> Я теж був е, в паніці, коли побачив цю вулицю сенатора Маккейна. Що він зробив, Бог його знає. І, до речі, можна буде відновити цю рубрику, я ж тоді говорив вам, що будемо дивитися, що це за діячі, якими названі вулиці наші в Вінниці. Прогуглю в наступному включенні, покажу, хто такий цей сенатор Маккейн і що він зробив. Щоб ви не гуглили, зроблю це за вас. Можливо, комусь буде цікаво. Е, так, ця мінімалочка була п'ятдесят п'ять гривень. Е, до сплати було п'ятдесят дві. Це йде у нас двадцять, получається, двадцять, скільки? три гривні, ні, двадцять сім гривень. Прямує в скарбничку. А ми їдемо на цю вулицю сенатора Маккейна. Висадив я дівчину, друзі, на Данила Галицького, там, де Еверест, в тій вуличці, коротше, розвернувся. І ось на Дмитра Майбороди вже є наступне замовлення. А за те, це була мінімалка п'ятдесят п'ять гривень, тобто двадцять сім гривень прямує в скарбничку. І забираємо ми, забираємо ми тут Андрія. А веземо його, щось я, друзі, не подивився куди. Коротше, включуся вже там, куди ми прибудемо. А он, бачу, хлопчина років двадцять, іде і дивиться в телефон. Напевно, це мій клієнт. <laughs> Привіз, друзі, я людину за вісімдесят сім гривень. сорок три прямує в скарбничку. І є наступне замовлення.
Десь тут, з перемички. Чотенько, слухайте, я думав, що прийдеться вертатися в межі міста, а тут з перемичечки викликав нас, чи викликала е, Євгеній. Євгеній. Викликав. Як ви бачили, як ви бачите, верніше, я коли сюди їхав, програла вже мелодія нашого будильничка, друзі, а це означає, що я пропрацював уже дві години і можу бути свободний. Але, друзі, після цього замовлення, яке коштує сто з лишнім гривень, не, непонятно, куди я поїду, ми кинемо монетку і виберемо орел чи решка, пропрацювати нам одну годину зверху чи не пропрацювати. Нехай вирішить доля, як то кажуть. <laughs> Того, що вроді би я себе більш-менш нормально чувствую. На початку трошечки невпевнено себе відчував, зараз трошечки, здається, вже краще. І якщо випаде пропрацювати, то буде чотенько, а якщо ні, то поїдемо вже додому. Зовсім забув, друзі. Я ж обіцяв вам розказати про е, Джона Маккейна, хто це такий і чого на, в його честь названа вулиця в нашій Вінниці. І не тільки в Вінниці, а по Україні теж є пару таких вулиць. Коротше, цей Джон Маккейн був військовим льотчиком, якого десь там над Ханоєм е, збили в шістдесят якомусь там році. І він е, пробув, коротше, в полоні щось років п'ять чи що, і повернувся вже в рідну е, Америку, е, типа героєм, поняли, то, що він там в полоні був, коротше, його визволили, і таким образом він прославився, коротше, і через десять років пішов е, у велику політику. Е, коли він пішов у велику політику, в нього там були такі, коротше, амбіції стати президентом, тудим-сюдим. Но в нього це не вийшло, він там Обамі проігрував, коротше, постійно. І потім, коли вже почався в нас Майдан, він був таким челіком, який один із перших приїхав в підтримку України, який в останніх таких цих подіях наших був завжди за те, щоб нам дали летальну зброю для захисту, коротше, що ми, типа, нормальні чуваки, давайте, типа, помагати нам. І через то, походу, коли він вже помер, виходить, помер він, коли йому було вісімдесят два роки, рік, коли він помер, я щось протупив подивитися, то Він став такою видатною для України людиною, типу нашим другом, товаришем, коротше, який, е- який прийняв честь називатись, е, получається, ну, називати вулицю наших міст. Ну, якось так. Такий був діяч. Так, їдемо за Євгенієм і шуруємо далі. Приїхали ми на А Т Б, на Кармалюка два. сто сім гривень було до сплати. Є в нас наступне замовлення, друзі. Це що? Київська автовокзал Світлана. тринадцять сімнадцять зараз на годиннику. Коротше, не кидав я ніякої, друзі, монетки, а просто працюю далі. <laughs> Було б прикольно кинути монетку, знаєте, но осталось ще двадцять дві хвилини пишеться з того моменту, коли закінчилось три, е, дві години, верніше. Чел попер собі на червоний, один і другий. Нормальні пацани. І, коротше, от я роблю зараз це замовлення десь там, Бог його знає, це по походу на старе місто їхати чи що. І залишається в мене ще час, щоб просто добратися в Стрижавку. І це буде три години. Хотів сьогодні дві години, але, як ви вже почули раніше, що, в принципі, можна і три. Чотири вже не буду себе мучити, друзі. Можливо, завтра чотири проведемо. Но точно не вісім, того що це, це капець, друзі. Треба ще вдома дещо там поробити, покопати траншею. Коротше, треба зберегти сили для сьогоднішнього вечора. Забирав дівчину з зупинки біля центрального автовокзалу. Вона так вибігла, коротше, спинила мене. Я став, дивлюсь, ззаді тролейбус їде, вся, коротше, пачка, блін. Думаю, ну ладно, вже стану на аварійку, хай там цей тролейбус трошки цей. Думаю, зараз быстренько сяде. Вона пішла десь, не було їй десь хвилини, коротше, перетарабанює телевізор в коробці здоровий і несе в сторону багажника. Я вискакую бистренько, кажу, який багажник? Ні, типа цей. На, в салон. Кидаємо цей телек в салон, коротше, е, веземо сюди. Кажу, а що з ним? Вона каже, ну, не підлягає ремонту. Я кажу, а що таке? Вона каже, ну, розбитий. Я кажу, о, то за п'ятсот гривень, кажу, комусь на лед е, підсвітку, там на, на якісь такі запчасті, коротше, та й піде. В O L X, кажу, ви виставляєте, фоткаєте, та й заберуть. Вона каже, да, о, спасибо, нічого собі, каже. Буду знати, що з ним робити, а то валявся б, каже. Кажу, ну, таке. шістдесят п'ять гривень було до сплати. Вона дала сотку, коротше, і я ще їй навіть не забрав кошельок. І пішла собі, коротше. І поки я їхав з нею, друзі, забув вийти з пошуку вісім три вісім, і знаєте, що він мені знайшов?
Поїздку на Стрижавку за сто двадцять сім з вулиці Талалахіної. Зараз так, Талалахіна. Зараз, звісно, так як я зробив, це трошки, ну, е, біда. Е, того, що мені до цієї вулиці Талалахіна ще їхати хвилин, напевно, з десять. Я позвонив, як тільки взяв це замовлення, друзі, і жіночка взяла трубку, я кажу, взяв ваше замовлення, кажу, хвилин дванадцять-тринадцять до вас їхати, підчекаєте? Вона каже, да, підчекаю. Тобто, в цьому плані, надіюсь, що проблем не буде, тому що я так далеко від неї, та ще їхав від неї, виходить, ще десь кілометр з цим телеком. Ну, якщо вона нікуди не спішить, про що вона і сказала мені, то, в принципі, мені це замовлення супер чотенько підходить, того що вже пройшло три години, там практично ще не грав е, цей таймер. Таймер буде грати через чотири, який просигналізує про кінець трьох годин. Е, і получиться якраз чотенько, доберусь в Стрижавку, і це буде три години там і десять хвилин. Ну, порахуємо як три, звісно. І підсумуємо вже, що вийшло взяти. А, проїжджав Соборну біля скайпарка. Е, чуть не цей, не підвіз дівчину на капоті. <laughs> Ну як, ну не так, щоб прям, знаєте. Просто вона йшла так, а із-за цієї стійки її не було видно. Я так, типа, вже стартував, і вона перелякалася, коротше, рукою мені, куди їдеш? <laughs> Я такий рукою оп їй. Вона рже, типа, ну, таке, добре, що я не їхав, а просто стартував. Треба бути обачнішим, друзі, на цих пішохідних переходах. Дивитися в оба, того що пішоходи праві в таких випадках і треба бути обережним. Коротше, за це замовлення п'ятдесят і за предыдуще там сто з лишнім було, нехай буде шістдесят. сто десять гривень прямує в скарбничку. І допрацьовуємо далі. Прискакав я в Стрижавку. сто двадцять сім гривень було до сплати. Жіночка дала сто тридцять. Получається, у нас шістдесят п'ять гривень прямує в скарбничку. І, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього нашого дня трьохчасового. Я вже все переніс на калькулятор. Всі поїздочки були зафіксовані, нічого не пропущено. сто двадцять сім гривень було в нас по вісім три вісім. Потім п'ятсот вісімдесят три було по болту. Це все мінус вісімнадцять відсотків.
Потім плюс сто тридцять гривень. Це по, по Uber. І плюс сімдесят гривень від мого постійного клієнта. Сьогодні я його вже відвозив. Якщо я починав в десять, то це значить, що постійний клієнт зі мною був, е, попав в місто. Так, тепер прийшов час відняти кілометраж. Починав працювати при двохсот кілометрах, кілометрах. Е, зараз двісті сімдесят шість, тобто сімдесят шість кілометрів, це у нас сто п'ятдесят гривень на паливо. Мінус сто п'ятдесят гривень на паливо. І виходить шістсот тридцять дві гривні чистих коштів. М, ділимо на три. І виходить двісті десять продуктивність. Ось так, друзі, відпрацювали ми середу. Яке там двадцять восьме червня. Здається, тут сюди треба їхати, щоб виїхати на дорогу. Е, двісті десять це ф-, ця продуктивність, це чітка, хороша продуктивність для такого звичайного буднього дня. Там якісь і були і великі подачі, і невеликі подачі, друзі. Неважно, які подачі, головне, щоб ось ця продуктивність була двісті, а то і більше. А якщо будеш сидіти і ви-, не, ну, типу, вибирати якісь супермелкі подачі і так далі, продуктивність буде така, що буде стидно показати потім. <laughs> Да. Ну, можливо, трошки більше на амортизацію піде. Але наскільки там більше? Не набагато, я думаю. Підписуйтесь, друзі, в чатик, як я й говорив, вже є перша людина для батлу суботнього на десять годин ранку на миєчці оцій такій зеленій на Барському шосе. Зустрічаємось. Для того, щоб записатися, друзі, в цьому чатіку Telegram, потрібно, щоб ви написали мені або там в общий чат. Я всі сообщення читаю, всі це все читають, всі доложать, що є ще один учасник. І будемо, друзі, видвигатися. Чим більше учасників, тим більший куш для виграшу. Ну, навіть коли нас буде троє, е, поки нас є двоє, то все одно буде цікаво виграти триста гривень м, за три години. Це ж, друзі, ну, по кайфу такий, е, типу, ма-, ну, не марафон, а челендж, не челендж, таке, батл, <laughs> получається. Да. Можете долучатися до збору, ссылочки теж в описі. Е, підписуйтесь на чатик Telegram. Коротше, якось так, друзі. Всім до завтра.